Продається двокімнатна квартира по вулиці двадцять третє вересня в місті Полтава. Дуже затишне подвір'я, поруч у нас всі потрібні магазини, парки, школи, дитячі садочки і до зупинки йти буквально п'ять хвилин. Також поруч розташований скейт-майданчик, а тепер пройдемо і я вам покажу дану квартиру наживо. Квартира має роздільне планування і її площа п'ятдесят два квадратних метри. Ось така в нас буде кухня, буде змонтованими меблями та технікою, які залишаються. Тут у нас є другий прохід до кімнати, вона буде доволі просторою та має кондиціонування. І з неї також у нас є вихід до лоджії. Вона буде доволі просторою, застекленою, де може поміститися безліч ваших речей. А ми продовжимо з вами наш огляд, і тепер я вам покажу таку міні-гардеробну. Тут у нас розташований також бойлер на гарячу воду. І поруч з нею проходимо до санвузла. Він у нас буде суміжний з ванною кімнатою, душовою і також має доволі багато простору. Виходячи з нього, ми потрапляємо до останньої другої кімнати. Тут буде у нас велике просторе ліжко та шафа для речей. А якщо вам сподобалася дана квартира, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд. І залишайте свої враження в коментарях.